Жнива бувають різні, як грози літом грізні, то все буяє рясно і так росте прекрасно, а як дощу немає, то поле засихає, врожай той невеликий, та Бог про нас подбає. Він нас не лишить в горі, поможе в кожну пору, Бог дасть нам хліб щоденний, не будем ми нужденні. Та ми повинні знати, що й нам треба давати, і з бідним поділитись, ніколи не скупитись. Жнива бувають різні, як грози літом грізні, то все буяє рясно і так росте прекрасно, а як дощу немає, то поле засихає, врожай той невеликий, та Бог про нас подбає. Він нас не лишить в горі, поможе в кожну пору, Бог дасть нам хліб щоденний, не будем ми нужденні. Та ми повинні знати, що й нам треба давати, і з бідним поділитись, ніколи не скупитись. Жнива бувають різні, як грози літом грізні, то все буяє рясно і так росте прекрасно, а як дощу немає,